О, де ми? Нам аж два сна приснилося. О, що це таке? Це шарик! Та що ж це таке?
Так. Та немає різниці, пішли далі.
Щось мені так курки захотілося. О. А, мій топор! А, дай добре.
Та пішли ми вже, йо-майо. Ну, мені здається, тут нічого дивного навіть немає, як на мене.
О, це ж літак! Дивися! О, так само, як топор. А, ну добре.
О, подивись, що це таке?
О, Бог ти ж милий, це світ людей. Вони нас зробили.
Ти хочеш сказати, вони нас створили, так?
Так.
І мене, і тебе, і твій топор.
Так, так. Вони все зробили, навіть цей корабель.
Мені здається, що тут є якась таємниця.